Доброго дня, шановні клієнти! Сьогодні у нас з вами на черзі огляд та розпаковка тактичних захисних окулярів Daisy C6. Що являє собою ця модель? Ось так виглядає корпус, ось тут фіксація антибактеріальних подушечок. Зараз я вам її покажу. Маємо фірмове брендування бренду, фірмовий логотип, ось такі кріплення для того, щоб дужки у вас не ковзали на голові при дуже активному використанні. Вони знімаються дуже просто. Ну, з цієї сторони пази. Ось так раз. І все. І вдягаються вони так само. Ось так попадаєте однією або іншою стороною, вдіваєте і тут також в пази. Ось тут маємо поролонову подушечку з діоптріями. Хочу наголосити вам, що, ой, бачите, плохо зафіксували. Хочу наголосити, що саме ці окуляри мають діоптричні вставки, тобто ви можете використовувати їх, навіть якщо у вас є вади зору. Поролонова антибактеріальна подушечка для того, щоб окуляри щільніше прилягали до вашого обличчя. Маємо вентиляційні отвори, щоб окуляри не запотівали. І ось по замовчуванню у нас з вами стоїть така лінза. Потім, що ще виробник поклав нам в комплект? Виробник нам поклав ось таку серветочку для видалення бруду. Маємо ось такий синтетичний кейс для зручного транспортування. Маємо насадки на дужки також з фірмовим маркуванням. Як вони працюють? Відкриваємо, ось так їх чіпляємо. І за наші дужечки зачіпляємо, фіксуємо.
І все, дужечки для додаткової фіксації на потилиці у нас вдягнуті, як ви бачите, вони не ковзають, тобто взагалі будуть ідеально сидіти на вашому обличчі і буде щільніше прилягання, ніж коли ви носите звичайно. Потім у нас є картинка для перевірки поляризації. І ось такі лінзи. Лінзи йдуть в кейсі, що зручно їх транспортувати, там, що вони не губляться. У нас з вами в комплекті ось такі жовті лінзи. Це лінзи для підвищення рівня контрастності або для водіїв. Маємо ось такі прозорі, це просто для захисту ваших очей. До речі, лінзи полікарбонатні, товщина 1,5 мм і 4 класи захисту від ультрафіолетових променів, а саме UV400, UVA, UVB і UVC. Це поляризаційні лінзи, вони не використовуються як захисні, це сонцезахисні лінзи. Тобто їх для виконання тактичних завдань використовувати не можна. Всі інші лінзи, вони захисні і захищають ваші очі від ураження дрібних уламків. Наша картинка для перевірки поляризації. Поляризаційна лінза потрібна для того, щоб захищати ваші очі від відблиску на мокрих поверхнях. Як це працює? Ось картинка. Бачите, рибка з'являється. І ось так наші клієнти мають змогу самостійно перевірити, взагалі, дійсно це оригінальні там окуляри і дійсно, чи вони мають поляризацію. Стосовно захисної функції. Ось бачите жовту лінзочку. Це захисна лінза товщиною 1,5 мм. Ось результат наших відстрілів такої самої лінзи. Ми відстрілювали з відстані 17 метрів дроб'ю, і ви можете самі побачити результати. Тут навіть скотч ще залишився. Це ми відстрілювали дріб'ю і жодного пробиття немає, можете самі подивитися. Тобто все відрикошетило, і органи зору там залишились ваші цілі. Ще раз нагадую, тільки три комплекти лінз йдуть захисними, а саме ці, що стоять по замовчуванню, прозорі та жовті. Поляризаційні лінзи, вони використовуються як сонцезахисні.
І зараз ми вам покажемо, як же у нас змінюються лінзи на захисних окулярах. До речі, я не сказала, кейс цей також йде в комплекті. Він йде з карабінчиком, щоб ви зручно могли його чіпляти. І ось маємо місце для пальчиків, щоб було він зручно в руці сидів. Кейс вовняний, він не ковзає у вас в руках, тому можна ось так от його там переносити. Я от зжимаю кейс, і йому от, ну, взагалі все одно, тобто окуляри ваші будуть цілими. Роздивимось детальніше наші окуляри. Ось вони ось так виглядають. Як знімається ця подушечка? Ось тут збоку можете побачити, у нас є кріплення цієї подушечки. Що нам потрібно зробити? Посередині відкриваємо. Вони надійно зафіксовані, бо тут є ось таке кріплення. І по боках тепер просто витягаємо. Раз, можете побачити. Так, давайте з іншої сторони спробуємо, з однієї і з другої. І так само з цієї. Ось кріплення у нас, просто витягаємо. Ось, бачите? Так. Одна сторона. О, дивіться, як ось так виглядає сама діоптрична рамочка і ось ці кріплення. Ось сама рамочка. Сюди ви на замовлення вставляєте діоптрії і можете використовувати. Ось так виглядають окуляри без діоптричної рамки. Можна їх використовувати і з нею, і без неї. Тобто, ну, з цією поролоновою подушечкою буде щільніше прилягання до обличчя. Як же в нас змінюються лінзи? Давайте я вам покажу. Ми беремо з вами серветочку і ось таким чином її на лінзі. Яка наша задача? Лінза знімається методом розтягування самої оправи і видавлювання лінзи з ось цієї частини. Що ми робимо? Беремо ось так от нашу серветочку і відкриваємо лінзу. Можете не лякатися, з нею нічого не буде, треба трошки додати фізичної сили, бо окуляри надійно стоять на місці. Це для того, щоб вони дійсно захищали ваші очі під час виконання бойових завдань. Як вставляється? Вставляється вона так само через серединку, раз.
І все. Які підсумки ми з вами можемо підвести? Окуляри дійсно класні. Окуляри вартують своїх грошей. Кому підійдуть ці окуляри? Окуляри супер універсальні, але вони розроблені спеціально для військових. Але якщо ви не військовий, ви, звичайно, можете їх використовувати. В нас їх беруть велосипедисти, рибалки, мисливці. Тобто вони супер-супер універсальні. Колір оправи чорний, 4 змінні комплекти лінз, 3 з яких захисні і одні поляризаційні. Лінзи 100% виконують своє завдання. Лінзи дійсно захищають. Ось результати відстрілів ви бачили самі. Ну, взагалі, це ідеальний варіант за таку вартість, така комплектація – це просто супер. До того ж, у нас ще є перевірка, картинка для перевірки поляризації, чохольчик, додаткова насадка для щільного прилягання, вовняний кейс. Тобто виробник дійсно піклується про своїх споживачів. За таку вартість така комплектація, ну це взагалі смішно. Матеріали якісні, оправа не дубова, оправа з гнучка. От зараз ви можете самі побачити, я її згибаю. Все надійно зроблено. Окуляри класної якості, лінзи полікарбонатні товщиною 1,5 мм. Якщо вам сподобався наш огляд, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Ми з радістю все читаємо, всім відповідаємо. Можете оформлювати замовлення, наші менеджери з радістю вам допоможуть. Якщо маєте питання, наша служба підтримки завжди вас проконсультує та надасть вам додаткову інформацію. Гарного вам дня та до наступних відео!